Ви другу покажіть. Зараз я на ту сторону обійду.
Добрий вечір, шановні гості. Наступає новий рік, і йому м'якеньку постіль застілає білий сніг.
Новий рік ступає на поріг, чарівні свята усі зустрічають, чудеса в цей час завжди бувають, всі бажання щирі загадають, бо збувається усе під Новий рік.
Сьогодні на ці передсвяткові передноворічні дні в нашому залі.
Роти закрили.
Нам би дуже хотілося, щоб сьогоднішній день ми провели цікаво і весело, і щоб запам'ятався він на цілий рік.
А не марш
Але одного нашого бажання замало. І тому я звертаюся до вас. Будьте веселі, здорові, щасливі, танцюйте, співайте, жартуйте разом з нами.
У нас є свої правила. Послухайте уважно всі.
Співай, танцюй, танок веди. Для цього й кликали сюди.
Вам помилки сьогодні всі прощаються, а хто без посмішки, до зали не пускаються.
Порядок дня запам'ятай. Співай, танцюй, танцюй, співай.
Думаю, запам'ятали. Ми все детально розказали.
Оскільки в нас новорічне свято, то обов'язково повинен прийти Дід Мороз, але ми щойно отримали телеграму і дізналися, що він затримується. Тому ми оголошуємо перше новорічне шоу, в якому братимуть участь наші учасники, претенденти на роль Діда Мороза.
Сьогодні в нас веселе свято, у залі музика і сміх, тому ми будемо вітати учасників усіх своїх.
Дорогі друзі, давайте гучними оплесками привітаємо їх і побажаємо їм успіхів та перемоги.
І нехай юність, фортуна допомагає їм у всьому, а ми маємо надію подивитися по-справжньому красиве шоу.
А оцінювати виступи наших учасників буде журі, до складу якого входять Бешенко Тамара Михайлівна, Сисиненко Світлана Володимирівна, Та Нікіфорова Тамара Миколаївна.
У залі нашім сміх і гра, веселощів багато. Заходьте всі, бо вже пора нам шоу розпочати.
Ось і я не йшла, летіла, все на свято ваше я спішила. У салоні під тим феном я замучилась страшенно. Все наводила красу, і тепер як та Алсу. Що там тільки не робили, поприклеювали вії, нігті, натягли оцей парик. Це ж останній люди крик. Потім щось там підтягли, фарбували, шліфували, як нова копійка сяю, знаю, краще її немає. Де ж ти, любий, пропадав? Може, ти мене шукав?
Фу, фу, яга, впізнав тепер, з переляку чуть не вмер.
Я таку, я тебе таку.
Я тебе таку обузу, я іще не з'їхав з глузду.
Ти про мене.
Ти про мене це сказав, щоб я б тобі язик отпав. Ти бачиш, що тепер перед тобою не яга, Ягуся. І, до речі, ти ще не знаєш, що я скоро у кіно снімуся. В серіалі «Народись красивий».
Риба моя, птічка моя, вішати лапшу на вуха мені не треба. Бо тобі до Пушкарьової, як козі до неба. Ти зі мною не сварись, а краще змирись. Часу обмаль в нас уже, скоро Дід Мороз прийде. Чарівний мішок він має, всіх цукерками пригощає.
Зрозуміла хід думок. Зробимо йому гоп-стоп. Заберемо цукерки кнари і поїдемо на Канари.
Ми ж відомі лиходії, неперевершені злодії. Любимо робить гидоту, гидота – це наша робота.
А якщо Баба Яга та чорт викрадуть Діда Мороза, що ми будемо робити?
А давайте зробимо своїх дідів морозів.
Нам потрібно пара учасників з кожного класу.
Але ви повинні якнайшвидше вибрати одяг для своїх пар. Але головною мовою є те, що ви маєте правильно обрати одну річ, а другу тільки тоді, коли одягнете попередню.
Артем, визивай по дві пари.
Прошу з шостого класу дві пари. Пару.
Пару, пару.
Прошу з п'ятого класу пару.
І шляпу зніми, шляпу зніми.
Шляпу сними.
П'ятий клас не було.
П'ятий клас, давай.
Юля, повтори умови, повтори.
Їхнє завдання якнайшвидше і якнайкрасивіше одягти один одного.
Одну річ, одну. Одну річ. Одну річ наділи, потім брати іншу.
Швидше.
Станьте так гарненько,
Молодці!
Одінь, одінь шапку.
Оскільки наші діти вже одягнені, ми маємо справжніх дідів Морозів. Журі оцінюють, який дід красивіший.
Підійдіть до журі, щоб вас оцінили.
Навіщо тобі та ялинка? Постоїть 2 тижні, обсипеться. Поки будуть ноги колити. Твоя баба буде тебе заставляти підмітати. Тобі це потрібно? Краще купи козу. В неї роги гострі, як голки, пісень співає без електрики. А як почне танцювати, то всім стане весело. А якщо нагодуєш, то може молока дасть, якщо впіймаєш.
От розумний чоловік, скільки коштує?
3 гривні, всім доплачу.
По рукам. Це так ялинка. Іграшки на роги будемо вішати чи на хвоста?
Хочу танцювати.
Синочки, зведіть оцю козу на новорічну дискотеку.
Це так козу.
Козу, та надівай на робітці балет і пішли.
І костюмчику не треба, тільки роги короною прикрий, і будеш типа снігова королева.
Я коза доросла, та 3 гривні куплена, мене поневолила. Шановна, веди себе прилічно, бо можна піти додому, а поїхати на швидкій.
Олег.
Опа, кізонька.
А ну йди сюди, рогата.
Нахрена за руки забрав.
Гарно відпочили.
Море Впечатлення.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, навіщо тобі ці танцюйки? Пішли в оперу на різдвяну ніч, там так гарно співають.
А підспівати можна?
Я коза дереза, за 3 гривні куплена. Я не доспівала!
Карти! Карти!
А, дідусю, дідусю, а які зараз будуть розваги? Ми йдемо на ялинку. Я знаю пісню модну таку хороводну. У лісі, лісі темному, де ходить.
Слухай, ти даєш мені гру, я з тебе три шкури спущу. Ти зі мною, бо сини хочуть холодцю, а баба кожуха.
Дідусю, а де велика і сердечко, це твоя любов, а три сімки це виграш?
Дивись, бо буде тобі велика біда, тобто торба. От і за тебе програв, і гроші немає. Ставлю коли, а як програю, плакати буду.
Я люблю котлети.
Як добре, що Маша пішла до вигнання. Хоч трохи спокою, посижу, почитаю книжку жахів. 300 рецептів зі свинини. Щось я не чую. Щось я не чую. Треба тут. Я тобі принесла 300 рецептів зі свинини. Ой, основи корейської кухні.
Читай, читай, тільки потім добре заховай, щоб Маша не захотіла грати в кухаря.
Оце явно інтелігентна компанія. Тут без карт, опер, за гопників. Буду тут жити, тут кінець.
Ти хто?
Я коза дереза, за 3 гривні куплена, карти програна, хочу танцювати, повинку гуляти. Пісню заспівати Новий рік.
Як прийде наша Снігуронька, буде тобі і
І хованки.
Снігуренька. Захотілося ведмедеві смаку Новий рік зустрічати варто всім. А хто зі мною буде стрибати, танцювати?
Тихіше.
Ой, дівчо, цілу ніч ви чекали. Я таке знайду якусь книжку і віддам. Оце що за файна особа. Шановна, а хто ви така? Чи любите стрибати і танцювати?
Так, це ладно, сині кубки нам карти програми, хочу розважати хованки гуляти і заспівати новорічні.
Всі будуть, виходимо.
Так ти гарно.
Белый снег искрится ярко, и подарков каждый
Увага, увага! Вже час розпочати. У залі шкільному нам свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекали давно вже ми.
Сьогодні весело у нас. Ми зиму зустрічаємо. Усі, хто в залі час, ми щиро привітаємо.
Увага! Казка до нас іде, чарівні двері відчиняються. У день чудовий, незвичайний, диво починається.
А ви, діти, любите казки?
Так.
Чи знаєте казку про дівчинку, у якої бабуся жила далеко-далеко за лісом? Дівчинка носила їй пиріжки. І ще вона брала шапочку червоненьку. Хто це?
Червона шапочка.
Так, правильно, молодці, це червона шапочка. Сьогодні ж напередодні Нового року червона шапочка знову вирішила піти до бабусі і занести їй подарунок. А які ж пригоди на неї чекають?
Досить, старий, а то ти все розповіси і казки зовсім не залишиться.
Так, десь тут має бути стежка. Де ж ті стежки взимку поділися? Усе снігом замело. І ось подарунки приготувала, бо Новий рік скоро.
Лишню, лишню. Ти хто?
Я червона шапочка. Ось до бабусі йду, подарунки їй несу.
Так, все це мені?
Ой, віддай, це мої!
Не віддам. Ой, дивись, ялинка, ялинка.
Ні, ну це ж треба такому. То вовк клітку обдурив, не ту стежку казав, тепер це дівчисько. Що робити, де її шукати?
Не треба мене шукати, я тут.
Ні, ну це вже не смішно. Де мої подарунки?
Мене їх украли.
Як украли? Хто?
Розбійники, страшні.
І як?
Як же ми їх знайдемо? Ну, по слідах. Молодець! Йдемо, бо сліди снігом замете.
Біда, я вперше знайшла. Бе, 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 а я в тебе забрала. А що у нас тут добреньке, смачненьке? Караул, грабують! Не чіпай, це моє! Ага, твоє, так я і повірила. То мої туристи, ой, туристи загубили, мабуть, тортик.
Струнко, ви що, страх втратили? Новий рік на порозі, а вони бійку вчинили. А вигляд, де святкове вбрання? О, а це що, подарунок? Не чекав від вас такої уваги до своєї скромної персони. Дякую, дякую, дякую.
Ну і забирай, але це я знайшла.
Розмови в строю, та що ж там всередині, не можу відкрити.
Бо він мій.
Спокійно, давайте по-чесному. Всі ж люблять отримати подарунки, так, діти?
Так!
І я дуже люблю. А хто здогадається, що в коробці, тому й подарунок.
Іди. Подожди, хай скаже, що. Швидше.
Цукерки.
А я перша сказала. Тихо!
Було ваше, стало наше, а ну геть звідси, малявки.
Набирай мамі руку. Ну, Міша, ти спи. А тепер біжимо.
Ну все, тихіше, розходилися. Дайте спокій.
Та ж свято, Новий рік.
Скільки нових років зустріли?
Не пам'ятаю, може 242, може 243, багато вже.
Ой, що зі мною? Куди це я потрапила? Нічого не розумію.
Ти хто така і як до нас потрапила?
Я Червона Шапочка, а як сюди потрапила, певно, заблукала.
Пам'ятаю, ти в казці бабусі пиріжки несла, і вовк тебе обдурив. Зараз ти знову йдеш до бабусі?
Так, але цього разу зі мною трапляється пригода за пригодою. Спочатку в мене вкрали подарунок, а потім вкрали тих, хто в мене вкрав. І ось якось і до вас потрапила.
Все, все, досить мені цих казок. За 2 століття вже наслухалася. Тут зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Головне зараз заспокоїтися, а з подарунком я тобі допоможу. Жабенята, ану несіть те, що сьогодні вранці впало з неба до нас.
О, хоч щось знайшла, але це ж не все, не всі подарунки.
Я знаю, що тобі допоможе. Це золота рибка. Вона робить справжнісінькі дива. Іди до неї через оте поле, потім повернеш наліво, і знов прямо, і знов наліво, і знов прямо, дістанешся до неї. А я поки зателефоную їй.
Дякую тобі, до побачення.
Прийом, рибко золота, я телефоную тобі по важливій справі.
Песни и танец великого кота Василия и прекрасной лисы Алисы о жадинах, хвостунах и дураках.
Дайте бідній лисичці. Подайте бідному коту на нові окуляри.
Дайте бідній лисичці на відпочинок на Багамах.
Дайте бідному коту на рибку, ой, на молоко. А що, у вас нічого немає? А ви часом не в школі вчитеся?
А, це все зрозуміло. От раз і нічого нема. Ось котик бідний вчився, вчився і осліп зовсім, бо читав багато. А я, бідна, вчилася рахувати, а рахувати немає чого. Але в нас немає часу.
Немає часу.
Ми дуже поспішаємо.
Поспішаємо на поле чудес.
Так, на поле чудес в країну дурнів.
Еге ж, а кого нам туди з тобою взяти?
А давай конкурс оголосимо.
Точно, ох ти ж розумниця.
Тож оголошується шоу-програма «Танцюють всі». Переможця буде нагороджено путівкою до поля чудес в країну дурнів. Вас вітають ведучі та кіт Франциско Гомес.
Аліса Ребрик
Нумо всі сюди, ваші бурхливі оплески.
Ідіть з ними потанцюйте. Там, наверху. Наверху, ідіть.
Давайте, давайте.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот от не отстает. Неуклюжий бегемот ничего не разберет, глаза на полет.
Ой, дитино, ледве не впала, якби не ми.
Вийди, побалакай.
Точно впала, якби не ми.
Дівчинко, куди ж ти так поспішаєш?
Я йшла до своєї бабусі з новорічними подарунками, та їх вкрали, і вони розсипались по всьому казковому лісі. От тільки один лишився.
Ой, який чудовий подарунок. А ти не хочеш його віднести на поле чудес?
І там закопав, що в землю сказав крекс, пекс, пекс.
Крекс, пекс, пекс. На ранок виросте дерево, всіяне подарунками.
Ні.
Міша, Міша, ялинка, Міша, Міша, шапочка. Дивись, їй допомога потрібна, поспішай.
А
Стій! Гей, ти, руда! Сліпий! А ну йди сюди привітаємось.
А я чого? А я нічого.
Міша, який ти молодець! Сильний, мужній, та вони знов вкрали мій подарунок. Та то нічого, подарунки ми знайдемо. А я тепер до тебе в гості буду ходити. Ой, який він чутливий. Я знаю, що
Можна
Я сказала, що це допоможе. Міша, а Міша! Мені жінка Тортила казала знайти золоту рибку. А ти знаєш, де вона може бути?
За мною, я найкращий риболов у цій місцевості.
Тяни, тяни, тяни. Розверни. Давай. Нижче.
Знадобилось, друзі, я бачу Червону шапочку. Мені зателефонувала Тортила і дуже просила вам допомогти. Ви знаєте, скільки я можу бажань виписати? Перше бажання я виконаю. Червона шапочка, ти ж хотіла повернути подарунки.
Так, дуже, бо скоро Новий рік, а я їх так бабусі і не віднесла.
Виконую.
Сум.
Виконую.
Ну, а ти?
А ти, Клишоногий, маєш бажання?
Угу. Рибку можеш зробити, щоб всі, хто живе в нашому лісі, були добрими, чесними, справедливими.
Виконую. Баба Яга добра, Аліса чесна, розбійники справедливі. І я хочу бажання. А це часом не ти перший вкрала подарунки? Пробач.